Вітаю вас, друзі! Сьогодні ділюсь рецептом приготування рульки. Смачна, ніжна, соковита. Приєднуйтесь, приготуємо разом. Рульку заливаю темним пивом та залишаю для маринування на ніч. До каструлі додала моркву, цибулю, сіль, перець горошком, лаврові листочки та відварила рульку півтори години на середньому вогні. Готую маринад. До меду додаю соєвий соус, натираю часник, додаю гірчицю, солодку підкопчену паприку та приправу до м'яса. Змащую цією сумішшю м'ясо та відправляю запікатись у духовку, розігріту до двохсот градусів на тридцять хвилин. Ось і все. Смачного!